Подивись навколо. Це наша з тобою земля. Від народження вона давала нам силу. А сьогодні, як ніколи раніше, наша сила потрібна їй. Хто захистить її, якщо не ми? Ми з тобою українці, брате. І ми разом. В цьому наша сила.
Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Рій!
ЄДНІСТЬ!
Струнко, наше гасло!
Наш приятель вітер сміливий, відвага – це наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Раз!
Два, три, чотири, п'ять. Будем разом крокувати. Ми до цілі всі разом і завжди із успіхом.
Сильні духом, серцем гарячим, героїв!
Шануємо!
Державу!
Збудуємо!
Серце!
Запал!
Україну!
Прославимо!
Так, нас били, нас ламали, знову, знову ми ставали. Той, хто з неба, дай нам шанс, кращої команди немає за нас.
Наш козацький славний рід передає усім
привіт!
В нашій команді є розум, сміливість, гордість і сила. Усе це для тебе.
Моя Україна! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Ми нащадки козацької слави, шикуємось знову у лави. Грізна година настала, козацька земля українська знов запалала.
Нумо, браття, шикуємось в єдиний стрій, захищати країну і народ вільний свій.
Наші хоробрі захисники б'ються, як орли, щоб ми жили на своїй землі.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою, мамо, а я в строю, не-не, я борюсь, Знищу і повернусь.
Герої наші не вмирають, їх небеса благословляють.
Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сон, це наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну.
Герої звитяги, добрі справи, хай живуть у серцях, освітлюють молоді правди вольності шлях.
Ми молоді, а значить сильні.
Ми молоді, душею вільні.
В серцях у нас вогонь палає.
Ми молоді, ми все здолаємо. Ми патріоти нації, найвища сутня. Ми Україна, всі
Твоє майбутнє!
Віримо, настане мир в країні нашій нині. Героям слава!
Слава Україні!
Зростає разом з нами свята рідна земля. Ми молодь України, за нами майбуття. Злітають в небо жовто-блакитні прапори. Ми молодь України і українці ми. Кольорова птаха з білими крилами. Рік і день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками. І летять любові пелюстки.